Я кинув курити майже десять років тому. І знаєте що? Я дуже задоволений цим. В той момент, коли я кидав курити, я думав про те, що прийде час, прийде там, пройде двадцять років, наприклад, і я буду продовжувати курити, наприклад, да? І я згадаю той момент, коли я міг би кинути курити, буду кашляти, буду не дуже гарному стані, ну, взагалі здоров'я буде не те. Тому саме десять років тому назад я кинув, і зараз розумію, що це був правильний вибір. Тому прийде ще десять років, і я буду згадувати, що двадцять років тому назад я зробив правильний вибір. Тому робіть правильний вибір, якщо ви курите, кидайте цю гидоту.